Так, друзі, досі граю Рапід. Ось, хочу дойти до великого рейтинга. 2500, поки маю 2422, щось трішки повернули за читерів. Ось, трішки не довернули. <laughs> Щось замало трішки повернули. Ну окей, якось так воно все відбувається. Граю проти якогось. Ну це Індонезія, ну йомаю, ну слухайте, це тільки згадав за читерів і на тобі Індонезія. Така вже відразу 50% <laughs> штука, що це буде читер. Ось. Ну, побачимо. Можна навіть не 50, можна навіть більше відсотків. Зазвичай Індонезія, Філіппіни, слухайте, це. Ой, зазвичай читери баняться звідти. Хоча, коли він зареєстрований, давайте ще подивимося, це, здається, має певну вагу. Окей, відійшов слон. Таку я хочу вилку зробити. Не даємо йому цю вилку робити. Тут я навіть готовий розміняти ферзя. Тут, здається, в мене повний порядок. Ось, готую пішак вперед. Окей, пішак вперед. Коника не так багато варіантів для відступу. Проте мій кінь йде на Е5. Що досить таки непогано. Ось. Ну, є якийсь, напевно, в проміжку хід турою тут. Треба рахуватися з цим. Тому що, напевно, на єдиний хід Е7, там ще буде якісь неприємності зі слоном, зв'язкою. Хоча, напевно, це дуже довго. Ну, окей, поки сходили. Не знаю, кінь йде, давайте б'ємо коня. Окей, це вже цікавіше. Тепер напали на туру відразу. Ну і щоб там ніяких нападань не було. Так, ну є пішак вперед, напевно, дарма він так. Хоча тура б'є. А, можна все так просто. Давайте поб'ю, окей. Поб'ю. Може, не варто було йти в ці всі розміри. Ну, давайте так, поки що. Не пускаємо слона і тура десь йде на більш-менш відкриту лінію. Окей, тут пішак висить, не знаю. Хоча можна його забрати. Треба ще думати, як свої пішаки штовхати, щоб атакувати. Зараз в нього два слони, в мене один слон. Ось, і якась є така перевага. У нього, у неї, не знаю, проти кого я граю. Жінка, чоловік. Не знаю, окей. Поки що ферзь пішов. Ось.
Ну, напевно, F3 немає як грати. Тому наступний хід буде тура C8. Ну, чисто і розвиваючий хід, і дасть змогу якось понападати на суперника. Мені дуже подобається позиція мого коня. Він, по-перше, блокує хід А4, H4, а по-друге, F4 також тримає під прицілом. Просто туди скочити хоче десь F4, там, не знаю, Е5. Ну і досить все це активні нависання над королем. Тому, здається, непогано. Ух ти, який він жорсткий тип. Так, ну у мене декілька варіантів. Один з них, напевно, просто зіграти конем тепер. Так як, ну, це просто там вилка на туру, тому чому би ні? Ось. Ну, а тепер можна бити, здається. Б'ємо. Окей, тут може спочатку вибити цього слона. О, виглядає прикольно. Треба подумати. Давайте, можна, напевно, бити. Побили. Ну, бити пішака цього ніхто не буде, звісно. Там ні турою, ні ферзем. Ось. Тому якось так. А я зможу понападати на пішака. На пішака G4 ферзем. Ну, бити, знову ж таки, пішака не можна. Ось, а захищати цього не знаю. Важкувато, напевно, так? Важкувато. Ну, якщо король піде на H3 якось на захист, буде шах, король ще може сходити на H4, тоді мат буде, я буду задоволений цією партією. Швидка перемога. Ось, а тепер хай шукає, як йому захищати цього пішака. Насправді ферзем можна дуже просто його захистити, але все-таки слон Е6, і є вже знову ж таки якісь питання, що далі робити після цього Е6. Окей, ну поки що тоді Е6 граємо. Атакую пішака. Ну, шахів поки нема по цій діагоналі. Бити знову ж таки пішака не можна. Ось, я маю бути задоволений Своєю позицією. Є якийсь пішак вперед, хоча взяли. Пішак вперед. Пішак вперед взяли, ферзь побив. Певно, ферзь б'є, король б'є. Шах. А може тура просто підійде, так? Цікавіше тоді шах, а можна бити пішака. Точно, можна бити пішака просто. Правильно, побили пішака, тура зайшла шах і забрали з-під боя туру свою. А, хоча навіть не забрали. Окей, все-таки має бути виграний пішак там хоча б. Хоча би так. Хоча ще один момент, тут такий цікавий тура ж може зайти на Е7. Тура на Е7, це не дуже приємно. Блін. От я тепер побачив, і він саме сходив, так? Давайте б'ємо. Побили і не дуже. Не дуже все добре, хоча... Стоп. Побили, тура Е7. Тура шах зайшли. У, мені подобається це. Давайте. Б'ємо. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Здається, я знайшов, як захиститися проти Е7. Бум-бум. Окей, тоді просто можна зробити цей самий хід, хоча з іншої сторони. Може королем просто підійти. Напевно, це непогано. Підійшли королем. Але тоді тура йде. А, слон повертається, захищає туру. Правильно, бити не можна. Фюх, якось я знайшов все-таки, як зберегти цього пішака. Окей, побили, я щось зовсім не зрозумів, яким чином там він хотів виграти в мене пішака. Ну, якась така рівна партія, більш-менш рівна. Подивимось тільки оцінку комп'ютера і все. Так, окей, 92,2 точність і одна втрачена перемога. Ось тут там щось було краще. І я не знаю, що. Окей, далі. Отут повторити.
І я думав про цей хід, але мені щось не подобалось після взяття пішака, невже тура, ну окей, тура йде. А, пішак вперед не можна, бо зв'язаний. Окей. Тоді тут шах. Ні, також втрачено, що ферзь шах чи що? Ферзь шах? Ні, також ні. Окей, далі. Я не знаю, як тут далі грати. Цікаво, може тура б'є? А, тура б'є просто. Ні, також ні. Так. Давайте включимо аналіз. Ну я просто взагалі, от, що тут грати? Ферзь d6. <laughs> Ну, здавалося б, так, можна побити там якось шахом же ж, ну нічого ж такого. Далі перевага зберігається. Ні, ферзь d6, якийсь хід. Отаке, друзі. Ну що ж, дякую всім за перегляди, всім всього хорошого, до побачення.